Як розмовляють тварини на фермі? Це корова. Вона каже «му». Корова любить їсти травичку і живе на фермі. Вона дає смачне молочко, з якого ми робимо сир і йогурт. А ось вівця. Вона каже «бе». Вона повільно прогулюється галявиною і ніжно тупотить копитцями. Вівці дуже спокійні та мають пухнасту теплу шерсть. А ось курка. Вона каже «ко-ко-ко». Вона крокує по двору і щось клює в землі. Кури дуже уважні і завжди шукають смачні зернятка. А ось коза. Вона каже «ме». Кози дуже спритні та цікаві. Вони полюбляють ласувати травичкою та яблуками. А ось гуска. Вона каже «га-га-га». Вона гордо крокує біля озера і поглядає на воду. Гуски дуже пильні і голосно гукають. А ось котик. Котик каже «няу-няв». Він любить бігати і гратися. Котики дуже пухнасті та багато сплять.
Наступна тварина – осел. Він каже «Іа». Він крокує стежинкою і уважно дивиться навколо. Ослики дуже витривалі та можуть носити важкі речі. А ось качка. Вона каже «кря-кря». Вона поважно крокує біля ставка і заглядає у воду. Качки чудово плавають і дуже люблять пірнати під воду. Наступна тварина – індик. Він каже «гуль-гуль». Індик поважно походжає полем і розпускає хвіст. Вони люблять показувати себе і мають дуже яскраве пір'я. А ось собака. Він каже «гав-гав». Він бігає по фермі і охороняє всіх. Собаки дуже розумні і завжди знають дорогу. А це коник. Він каже «Іго-го». Він стоїть біля стайні та спокійно махає хвостом. Коні сильні й витривалі, вони допомагають на фермі ще з давніх часів. А це кролик. Він тихенько шурхотить пі-пі-пі.
Він ховається між квітами та крутить носиком. Кролики дуже лагідні і обожнюють хрумкати капусту та моркву. А ось свинка. Вона каже рох-рох-рох. Вона радо копається у землі та хлюпається в калюжі. Свинки дуже розумні і обожнюють ласувати соковитими овочами. Дякуємо за перегляд! Побачимось у наступних відео!